В школі навчається 179 дітей, з них діти визирські, і поряд є село, село Порт, і до нас доїжджає 30 чоловік ще з села Порт, там немає школи, вони навчаються у нас. Працюємо за програмою «Шкільний автобус», є автобус у нас, який діток привозить, завозить. Також цей автобус використовуємо для поїздок на різні конкурси, фестивалі, екскурсії, тому що багато подорожуємо і відвідуємо різні культурні пам'ятки Одещини, тобто постійно. У нас є свій шкільний автобус. В школі навчаються діти з 1 по 11 клас. Наповненість класів в середньому від 18 до 20 чоловік. З кожним роком кількість дітей збільшується. Ну, якщо ось минулого року в перший клас до нас прийшло 19 учнів, то цього року ми приймаємо 29. 29 учнів. А на наступний рік теж більше 20 дітей. Тобто йде тенденція до збільшення кількості учнів. Ось, в школі, крім навчального процесу, звісно, проходить виховний процес, над ним працює педагог-організатор, заступник з виховної роботи, діти приймають участь у масах конкурсів.
Ну, видите, сами, наверное, обратили внимание, школа по евростандарту, да? Учителя у нас тоже по евростандарту. Знаете, это не просто учителя. Мне кажется, это уже тут каждого родственники какие-то прям, потому что они всегда нас поддерживают, всегда нас любят, там в любые поездки, для них не важно, сколько денег, они всегда нас везут. Вот, то есть это достойного много.